Сталося, пане, треба вам допомогу надати?
Треба усунути правопорушення.
Що саме?
Двох автомобілів.
Зараз заберемо машину. Приїжджаємо. Зупинилися, поспілкувалися, пояснили.
А що значить поспілкувалися, пояснили? То дає вам право порушувати правила дорожнього руху? ЛВ 0728.
А що ми порушили?
Можна посвідчення побачити ваше?
Ну, що моє посвідчення показати?
Тому що ви до мене звернулися.
Ви до мене звернулися, я порушив.
Ви до мене не підійшли тільки що? Я до вас не звертався, взагалі не чіпав.
Я порушив. Зараз зачекайте, будь ласка.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Прошу. Ви хотіли подивитися моє посвідчення?
Я ще хочу, щоб мене не знімали на цей прилад. Сумнівно. Я керуюся 307 статтею Цивільного кодексу і прошу забрати цей прилад.
Прошу, при виникненні. А я керуюся там наказ прокуратури. 27 пункт 3. При виникненні конфліктної ситуації має право знімати.
Прошу.
Що у нас не було зауважень.
Які конфліктна ситуація? Цивільний... Я не бачу посвідчення вашого. Де ви його? Куди ви його? В яку ви сторону його розвернули?
Ще раз я вам його покажу, будь ласка, можете подивитися.
Коминар Роман Миколайович.
Ваше посвідчення ЛВ 0773. Посвідчення покажіть, будь ласка. Перун Віталій Ярославович. То значить, на Перуна Віталія Ярославовича треба писати скаргу. Ви проти мене порушили 307 статтю Цивільного кодексу. Пане інспектор. Прошу припинити мене фіксувати. А що ви робите? Так? От знімете форму, здасте зброю, тоді будете собі знімати тим приладом. Він в 33-му наказі є цей прилад?
Так.
Є цей прилад в 33-му наказі?
Чесно, я вас не
Але чесно, навіть скарга буде.
Ви нас не лякайте скаргою, добре? Шановні.
Повідомлення про це, що я буду писати скаргу, це є лякання?
Прошу.
Я забороняю себе знімати. Я забороняю себе знімати.
Ми поспілкувалися з вами, пане водію.
Прошу?
Ми з вами поспілкувалися.
Ви виконуєте якесь невідкладне службове завдання зараз?
Так, виконуємо службове завдання.
Яке? І це дає право вам зараз перешкоджати руху інших автомобілів?
Ми не перешкоджаємо руху.
Не перешкоджаєте?
Так.
А що ви робите? А автомобіль 0097 що робить зараз?
Виконуємо невідкладне завдання.
Яке?
Це службова документація вашому перегляду не підлягає.
Можна? До вас можна звернутися з усним зверненням?
Можна звертатися.
Можна?
Так.
То я до вас звертаюся згідно закону України про звернення громадян, я до вас звертаюся з усним зверненням. Яке невідкладне службове завдання виконує ваш патруль на автомобілі 0097?
Це є службова документація, вашому перегляду не підлягає.
Прошу?
Це є службова документація, вашому перегляду не підлягає.
Ну добре, я напишу запит вашому начальнику, і ваш начальник, і запитаю вашого начальника, чи це підлягає розголошенню, чи не підлягає.
То ви маєте право. Добре.
Добре?
Добре.
І ви не хочете усунути правопорушення автомобіля?
Зараз ми з вами поспілкуємося і усунемо. Що?
А тобто ваше
Бачите, там включено проблисковий маячок. Яке нам право відійти від...
при виконанні невідкладного службового завдання. Тобто, а ваше зараз невідкладне службове завдання полягає в спілкуванні зі мною, так?
Так, у нас ми зараз якраз не спілкуватися. Ну, ви хотіли з нами поспілкуватися, очевидно.
Я не хотів з вами поспілкуватися.
Чи ви вже хочете їхати?
Я хотів їхати, але ваш автомобіль мені перешкоджав.
Будь ласка, їжджайте. Бачите, там включений проблисковий маячок, спеціально для вас.
Коли я під'їхав, він не був включений. І він мені заважав проїхати. Ви його включили для того, щоб себе якось нібито відмазати. Але відмазати вам себе не вдасться, тому що скарга на вас буде в будь-якому випадку.
Вам треба ще надати якусь допомогу, шановні?
Треба дати проїхати.
Що саме? Я зараз вас спеціальний рух призупиню, що проїхав. Йдемо таке варіант?
Рух призупиняти? Для чого ви рух будете призупиняти?
Ну, бо ви не вмієте їздити, виходить? Вам замало дороги чи як? Може, ви на права взагалі не здавали, чи що вам тяжко їхати, я не розумію.
А що це за звинувачення?
Я вас не звинувачую, водій.
А що ви робите? Не вашого діла повноваження виясняти, чи я вмію їздити, чи я не вмію їздити.
А що саме не вашого діла повноваження ви вияснюєте, чи тут включено, чи не включено.
Мого діла повноваження вияснювати, тому що ви з моїх податків носите форму і протираєте штани. З моїх податків.
Ідіть в нашу службу, та будуть нас перевіряти нашу роботу, та й все.
У мене інше покликання.
А добре, я не маю нічого проти того, що вас називає.
Протилежне. А я маю проти. Ви дасте мені проїхати чи не дасте?
Будь ласка, я вам не мішаю, шановний.
Ваш автомобіль мішає.
Бачите, він включений з додатковим маячком, спеціально для вас.
Прошу? Він мені заважає проїхати. Пане інспектор, ви порушуєте проти мене 307 статтю Цивільного кодексу. За що буде написана скарга на вас?
Я вас почув, пане водій.
Прошу?
Пане водій, ви якщо хочете їхати, будь ласка, їдьте, я вас не затримую.
Ви мені не даєте їхати. Ви мені не даєте їхати.
Я вас не затримую.
Ваш автомобіль не дає мені їхати. Автомобіль 0097 не дає мені їхати.
Що там після
Не дасте мені проїхати чи не дасте?
Будь ласка, я вам не мішаю, пане водій.
Як це не мішаєте?
Будь ласка, проїжджайте.
Добре. І то не можна відразу так зробити? Ні, мені не хочеться просваритися. Мені хочеться, щоб ви, так само як і ми, дотримувались правил дорожнього руху, хоч трошки.
Пане, ви трошки чомусь такі, знаєте, сварливий, хочете посваритися. Ми з вами не хочемо сваритися зовсім.
Я не хочу з вами сваритися, але ви доводите до того. Якби ви усунули правопорушення відразу.
Тут вже немає правопорушення, яке там правопорушення?
Добре, щасливо!